Тут декілька моментів, про які варто сказати. Перше, базове. Ми не бачимо товар, ми не трогаємо його руками, так, ми не купляємо. Тобто я завжди рекомендую, якщо ми не купляємо в якомусь фізичному магазині, то ми хоча б просто використовуємо після оплату. А якщо так сталося, що товар не відповідає тим характеристикам, які зазначені були в описі, можна його відправити. Перше базове, дивимося товар, після чого його оплачуємо. Якщо ми говоримо про фішингові сайти, наприклад, сайти, які здубльовані, скопійовані з якогось оригіналу, то варто звертати увагу на зовнішній вигляд того чи іншого сайту. Тому що зловмисники розробляють таких сайтів в дуже великій кількості. Вони можуть десь граматичні помилки допустити, десь якийсь зовнішній вигляд буде відрізнятися. Основне, найосновніше це те, що під час переходу за сайтом-двійником обов'язково в назві сайту буде не оригінальний сайт, так би мовити, посилання не на оригінальний сайт, а на сайт двійника. Тому що оригінал, він зайнятий, а зловмиснику треба щось придумати, щось схоже.